Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо нарощувати люрекс. Це така термонитка. Ось наша готова робота. І для роботи нам знадобиться ринги, люрекс. Ринги беремо маленькі, два з половиною міліметри або три міліметри, гачок, плоскогубці, гребінець, водичка і пішли далі подивимося на них детальніше. Для роботи нам знадобиться плоскогубці. Є ось такий універсальний варіант, в них є такі насічки. Ними зручно працювати і з рингами, і з нанорингами. Самі ниточки люрекс краще їх фіксувати на наноринги або два з половиною міліметра, або три міліметри ті, що з силіконом. Якщо фіксувати їх на звичайні ринги, тут може бути питання, коли мало матеріалу і мало волосся, і ринга просто сповзатиме з вашого волосся або волосся клієнта, тому краще я рекомендую маленькими рингами фіксувати. І відповідно для ринг гачок три міліметри або один міліметр. Це в нас один міліметр для маленьких ринг, а три міліметри для п'яти міліметрів. Ось так. Це сюди, а це сюди. Петля не обов'язково, можна тільки гачок, а плоскогубці універсальні і для цих, і для цих варіантів. Підемо на практику. Ринги підбираємо під колір коренів волосся клієнта або дитини, тобто в залежності від того, який колір. Далі я на таку маленьку рингу одягаю наш люрекс, це такий високотемпературний матеріал, який складається з таких волосиночок. Беремо п'ять ниточок. У мене довге волосся, тому я трошки зміщую кінчики, щоб вони у нас були не на одному рівні, а на декількох рівнях, щоб ось тут у нас волосечко на кінчиках також проглядалось. Якщо у вас коротке, тоді навпаки можете зрізати зайве, а якщо дуже коротке, то можна наполовину скласти і перерізати наполовину. Так, ось ми зафіксували довжину. Беру манюсіньку рингу. Вона така розміром, як бісеринка. Далі беремо гачок, один міліметр гачок, три міліметри ринги. Одягаємо рингу в гачок. Тут є такий затискаючий елемент, опускаємося нижче цього елемента. Далі я кладу ринги в гачок, закриваю, протягую і витягую одну сторону. Протягнули. І тепер просто зав'язую два вузлики на самій ринзі. Отак складаю і зав'язую один раз вузлик, затягнули, другий раз вузлик, затягнули. Оп-оп-оп. Все. Тепер у мене люрекс із ринги не сповзе, і я можу рингу фіксувати до свого волосся. Йдемо до нас. Відділяємо базу в залежності від нашої задачі. Це може бути з пробором просто паралельна смужка. Якщо в нас наноринги, ми можемо відступити мало сантиметрів, тут буквально один сантиметр, або можемо йти від лобних впадин, далі опускатись трошки нижче і підніматись вище. Тобто в залежності від нашої задачі. Ми зараз відділяємо паралельно пробору рівну лінію.
Робіть, будь ласка, рівні лінії. Заколюємо волосся, з яким не будемо контактувати. Водичка, щоб забрати зайві пушочки. Причесуємо волосечко і відділяємо лінію. Якщо ми працюємо з нанорингами, це буквально лінія на три міліметри. Паралельно проводимо. Знімаємо з металевого хвостика все волосся, яке в нас назбиралось. І ось ця смужка, з якою ми будемо працювати. Тобто у нас лінія, по суті, такого ж діаметру, як і ринга. Якщо беремо рингу п'ять міліметрів, тоді відділяємо смужку п'ять міліметрів. У нас ринги три міліметри, відділяємо смужку три міліметри. Якщо дуже ріденьке волосся, тоді будуть більші бази. Далі відділяємо квадратик і будемо одягати на нього рингу. Так, базу підготували. Це буде наша перша маленька база. Беремо плоскогубці, круглогубці, все, що у вас є. Беремо наш гачок, одягаємо рингу. Серединку є, одягли. Далі беремо нашу базу, прокручую волосся на пальчик, близенько складаю, одягаю, закриваю гачок і протягуємо рингу. Волосечко просто виймаємо. Пальчики свої не рухаємо лівої руки, беремо плоскогубці і підносимо ближче рингу до кореня, але так, щоб наша ринга рухалась. Тримаємо, протягуємо, затискаємо. Затисли. І тепер дивимося, чи наша ринга рухається. Вона в нас має рухатись прямо так по колу. Якщо ми робимо дітям, діти точно не будуть контролювати, правильно вони волосся тримають, неправильно. Дивимося, щоб вона в нас рухалась по колу. Можемо запитати, чи не тягне. Але ви тут бачите, якщо волосечко не біліє, воно не затягнуте, то все окей. Робимо додатково затиск, фіксуємо сильно-сильно, все, готово. Наша ринга вже на голові, волосечко ось так блистить. Тут п'ять смужечок, і якщо ми візьмемо, прикривати нашим ось попереднім волосечком, ринги взагалі не буде видно, тому що вона дуже малесенька. А на кінцях волосся буде блистіти. Або можна робити таку мальвінку і фіксувати. Вартість зачіски ви можете рахувати або поштучно за такі пасмочки, або за рядочок, як вам буде зручно. Так, давайте ще зробимо разок, як ми робимо. Знову відділяємо базу. Знову таки, якщо у вас повний ряд, ставимо один біля одного. Якщо у вас декілька пасм, дивіться, на якій відстані ви будете робити. Знов три на три міліметри робимо квадратик. Відділили, забираємо. Щоб було швидше, одразу наготуємо собі наші люрекси, знімаємо їх з упаковки. Тут вони закручені.
І готуємо, можна попередньо до того, як прийде клієнт, собі наготувати. Беремо по п'ять штук, по десять штук, скільки ви собі захочете. Беремо наші ринги, одягаємо і просто собі готуємо для роботи. Так само одягаємо на, е, зміщую, <laughs> не забуваю зміщувати собі довжину. Одягаю, закриваю, протягую, є, зав'язала. І роблю собі стільки, скільки мені необхідно штук. Раз, два, все. Стоп. Підготували наші ринги, підготували нашу базу. Знову прокручуємо волосечко, одягаємо на гачок, відкриваємо гачок, одягаємо рингу, волосся кладу на без... Ой, вказівний пальчик, закриваємо, протягуємо все волосся. Ой-ой-ой, обов'язково закриваємо гачок, протягуємо волосся і далі не шевелимося, не рухаємося нікуди. Тримаємо, беремо гачок, у мене все в фартусі лежить, щоб можна було ось цю пасмочку не рухати. І коли затискаємо, стараємося не затискати ж нашу рингу. Знов притисли трошки, подивилися, чи куди рухається. І саму рингу рухаємо не пальчиком, а ось бачите, вона у нас туди-сюди катається. Якщо буде на волосі різний підпушок, слідкуйте за тим, щоб його не затягнуло десь в рингу, тому що тоді він буде рухатись, цей підпушок, і коли буде рухатись ринга, буде застрявати у волосі, клієнт буде відчувати дискомфорт і казати, що йому щось там тисне десь. Ось так уже блистять наші дві ринги. Далі можна близенько один біля одного, щоб був весь ряд, або через дві, то в залежності від вашої задачі. Знов відділяємо. Якщо у вас ріденьке волосся, беріть більшеньку базу, щоб ви не переживали, і я не переживала за вас. То наша техніка безпеки наростить не дуже близько саму рингу до кореня, щоб наша пасма рухалась, щоб наші волосинки не потрапили ніякі зайві. Водички буде достатньо, або може, можете брати такий захисний екран. Ось так він виглядає, можна в нього класти базу всерединку. Ну, мені оцей процес дуже подобається. Тобто це не панацея, вони в мене є, їх є багато, але я ними не користуюсь для нарощення.
Знову база є, рингу одягаємо всерединку, прокручуємо. Я просто через це нарощення не буду бачити, де в мене лежить пасмочка. Хоча для кольорових пасм, можливо, вам так, Машенька, не крутись, будь ласка. Отут просіть вашу дитину не шевелиться, бо ці три міліметри дуже ювелірна робота. Протягнули, затисли, а потім кажемо дитині, нехай дихає. Ось знову рингу пальчиком затискаємо. Перевірили і ще затисли. Далі знімаємо нашу основу, готово. Для такого нарощення можна використовувати, а якщо ми нарощуємо кольорові пасмочки, там хочеться, щоб було максимально видно натяжіння нашої пасми. То таке нарощення, наче як нарощують капсулами натуральне волосся і відступають від краєвої, не під саме корінь. Під саме корінь не можна, не, не ні в якому разі, ні дорослим, ні малим, нікому, тому що такий різкий рух і волосся все повиривається. Ну і контролюйте, чи ваша ринга не рухається, пальчиком перевіряйте, щоб все було окей. І продовжуємо далі. Якщо у вас будуть питаннячка, пишіть. Потім підріжемо просто в кінці. Відділяємо наступну. Якщо ріденьке волосся, більша база, якщо густеше, густіше волосся, менша база. Але теж не чіпляйте на три волосинки, таке нам не потрібно. Все, наростили, можна розчесувати. Гребінець у нас без закінчень пупирчатих. Ось тут, коли буде відростати трошки волосся, також кажемо клієнту обережно, але загалом можна розчісувати. Ми тут наростили з відстанню близько одного сантиметра. Далі забираємо своє волосечко по нашому пробору. Ринги прикриваються. І ось так буде блистіть на сонечку або ось на світлі. Це ми ще робили не весь ряд, а тільки кілька пасмочок. Що можете поставити собі якусь ціну за пасмочку і на неї брати по три-п'ять ниточок, а можете і по двадцять ниточок, тоді буде така вже більш густіша. Це в нас на довге волосся. Тут ми дивимося, що в нас виходить по довжині. Нитки термостійкі, тобто вони не бояться нічого, просто зрізаємо зайве.
І все. Так як ми складали на половинку, у нас не так вони густо знизу виглядають, а зараз ми з вами зробимо на каре і подивимося, як буде густіше. Ці просто викидаємо листочки, віддаємо лялькам. І тепер про стрижечку, якщо ви будете стригти, старайтеся, щоб це було стоячи, і ставте клієнта паралельно якійсь стіні, або просто, якщо у нас тут декілька пасмочок, то ми так по своєму волосю можна лишити, а можна прямо по своєму, по своєму. Бо якщо лишається, то воно так наче довге, <laughs> дуже довге. Закрутилось, зрізали і подивимося ще, як ця сторона блистить. Машенька, ну покрутись. Зупинись наперед. Тобі подобається? <laughs> Все, є.